Чули, летіло тут прям шахеди, летіли, і перший той, що летів, було красне все в йому. Тож він упав туди, потім другий, а третій вже пустий летів. Не знаю, де дівся.
Ми викликали швидку допомогу. На даний момент від госпіталізації ми відмовилися. Зараз він з матір'ю перебуває вдома. Ну, далі будемо слідкувати за його психічним, психологічним станом. Як можна сказати, що народився у рубашці, другий день народження.
Ну, забор завязал на узел. Окна повылетали. Крышу приподняло, двери выдавило. Ну, он шифер поотрывало на гараже, двери вырвало.
Потолок подпадав, і кришу он побило, забор он побило. А врем'янка у нас хто зна де там вибило, і двері, і вікна все повибивало. Ну, у нас то в хаті хорошо, що вікна були трохи приоткриті, видать, воно сработало. Вот это. Злякалася страшно. Цілу ніч плохо було. Пиляка була, у хаті не видно було нічого, і гарь була. Ну, гарь, наверно, оттуда, що воно горіло там.
Вот окна нет. Только он побитый, его, видите, что все побито, ну, стекла, все валяется. Ребенок испугался, маленький, естественно, проснулся. А большая молодец, она стекла давай убирать, заметать, ну, она умничка у меня.
Ми ж сразу, це ж як уже затихло після третього дрона, то повискакували ж, давай же ж по дворам дивитися, хто вийшов же ж, а хто ж не вийшов. І дружно так бігали тут усі. Хоч мені й плохо було, сюди до дитинки побігла, дитинка там 2 годика. І там хлопця ж витягнули. Кошмар один.
Ми перекриваємо плівкою, а далі Запоріжжя Ремсервіс буде поставляти людям шифер, доски і вже там чи вони, чи будуть наймати людей і вже далі робити.
Сильно было, очень было сильно, очень страшно было. Путин, сука, чтоб он сдох.
А?